Всім привіт! Що хочу сказати за засіб, яким я почистив кондиціонер свій. Хочу вам сказати, що не треба їм нічого чистити, тому що в автівці дуже сильно тепер смердить. Особливо коли вона постоїть трішки. Так, зараз. Особливо, коли вона трішки постоїть на сонці, ви приходите, відчиняєте автівку, а в ній, ух, яка молнія була, а в ній дуже-дуже сильний сморід. І ви вмикаєте вентилятор або кондиціонер, і ви чуєте цей сморід. І я так вже катаюся третій день, якщо не четвертий. І я не знаю, як вивести цей запах. Я вже ось павучок навішав, чи купувати знову якийсь засіб, щоб запшикати, чи просто-напросто взяти, ух, які молнії, увімкнути пічку на всю потужність і його температурою випалити, спробувати. Я не знаю. Дуже сильно смердить. Тому не використовуйте такі засоби.